Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Будь ласка, перше враження від гри.
Ну як, ну, програли, негативні враження, як не дотерпіли трошки. Ну, що зробиш, це футбол, таке трапляється, але, ну, я ж кажу, футбол не дотерпіли трошки, таке буває.
Е, Вважаєте, суперник сьогодні заслуговував на перемогу?
Ну як, ну, ну, будь-який результат це є заслужений, якби там не було заслуговано, не заслуговано, це вже, знаєте, не мені вирішувати, але ну, вони билися до кінця і, ну, якби удача до них повернулася лицем.
Е, До вашої команди, щодо вашого, є якісь претензії до гравців?
Та, ну, завжди в мене перш, більше всього претензій до себе, там, до гравців. Це нормальне явище, робочий процес.
І які завдання догравати чемпіонату команди стоять?
Ну як завдання? Далі грати, вигравати гри. Ще нічого не загублено, ще три тури, ще все, як кажуть, попереду.
Дякую. Перше враження від гри, будь ласка.
Е, Вперше це емоції, позитивні емоції. Е, Побіда є побе- е, побіда. Е, Хлопцям е, велика вдячність за витримку, але, але ще е, не потрібно доводити до цього рахунку. М, Контролювали гру, м, домінували, е, але одного гола, як бачите, маловато, щоб, ну, спо- спокійніше е, хлопці себе чувствували на полі. Е, І тому е, один-один как би, вдарило по емоціям, але, але проявили характер. Е, Именно в таких іграх і проявляється чемпіонський характер. Хлопці молодці, витримали, забили гол. Ну, а так, по качеству как бы, ігри, ну, ми задоволені тренерським штабом, але треба забивати, щоб спокійніше себе чувствувати на лавці.
Е, Відчуваєте, що Фортуна якби віддає вам борг за минулий матч? Він був зовсім протилежний.
Ну, як звісно, фортуна завжди е, способствує сильнішим. Я думаю, значить, ми сьогодні заслу- заслужили е, цю перемогу. Я думаю, хлопці хотіли, ми всі хотіли цієї перемоги. Е, ну, ц- м, тому і цей футбол, який є, він несподіваний і тим паче він как би, і нравиться вболівальникам за ці емоції, за ці несподіванки. Ну, ми хочемо, как би, щоб не, не було ніяких спо- с- е, несподіванок, а все, вперше, ну, по-перше, все время вигравати.
Е, Перед командою завдання так що стоїть перше місце, чи вже вихід е, оформити в наступному турі можете?
Ну, ми максималісти, завжди ставимо максимальне завдання. Е, Я думаю, в нашому випадку не стоїть там е, розмінюватися, там, как би, а тільки как би, максимальне е, сконцентрування, тому що це може роз- е, розслаблювати хлопців. Мене. Ми тільки от, ось, на максимальне, на, я думаю, хлопці з цим с- согласні, ми е, спілкувалися з ними, тільки перше місце. А там як е, гра покаже.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам. З перемогою ще раз.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.